Вітаю, друже! Це компанія Splenko, і сьогодні ми тобі покажемо наше чергове скляне огородження. Саме тут ми маємо цілих 4 поверхи безкінечних скляних огороджень. Для реалізації цієї краси ми використали загартоване скло 10 мм товщиною. Воно має оброблені поліровані кромочки та притуплені кінці. Ніхто не поріжеться та не пораниться. Закріплено скло надійно на точкових кріпленнях манет, що регулюються і виготовлені із нержавіючої сталі. Додатково для зручності ми використали дерев'яний накладний поручень із благородних пород дерева. Всі скляні секції міцно поєднані між собою за допомогою спеціальних з'єднувачів. Усі, навіть найскладніші закуточки, надійно захищені цим огородженням. Ніхто із ваших близьких не впаде і не постраждає. Компанія Splenko – це твій надійний партнер для досконалого ремонту. Тому звертайся до нас, пиши нам у директ або телефонуй.